Остап Вишня "Усмішка". Як ми колись училися. Скорочено. Читає учениця 6 класу Івачківської гімназії Здовбицької сільської ради Лапчук Софія Мирославівна. Дуже рано починалася за старих часів професійна на селі освіта. Вона починалася, коли Ванько або Одарочку було вже одлучено. І коли Ванькові або Одарочці сорочка підіймалася вище того місця, про яке ви зараз не думаєте, і зав'язувалася вузлом на спині. В цей час Ванько або Одарочка вже міцно трималися за материну спідницю. І весь час: "Мамо, Моні, ану не мамай мені тут над душею, на от дубця, пожени гуси за ворота. Пожени, пожени. Мама на базар поїдуть, гостинця куплять. Гиля, кричи, Гиля." Отак. От цяця, Ваньку, от цяця. Гуси – це був перший і обов'язковий етап нашої освіти. Якщо ви цього іспиту не складете, вас ніколи не переведуть на вищий курс. Вищий курс – це свині. Самі ж ви, певна річ, розумієте, що це вже справа далеко серйозніша, ніж гуси. Цю справу долучали громадянинові від 6 років. Раніше ні. Бо тут треба було вже певної кваліфікації, а найголовніше – поважності. Сказати: "Аля, бодай, була вона тобі здохла. Це не те невинне й наївне. Гиля, Гиля. Куди ж ти ото пішла? Кажи, га, ряба", а потім ще солідно додати: "Сибірки на тебе немає". Володарами над свинями були ми 10-11 років. А потім ішли такі курси вищої освіти: телята, вівці, корови, коні. Переступивши на телячий курс, вже дозволялося вкрасти в батька паперу й закурювати цигарку з кінського кітяку або прохати у прохожих, тільки не свого села. "Дядьку, закурить нема? Нема. Так дайте ж хоч сірничка." В цей час узимку починалася загальна місцева церковно-приходській або у народній школі. Ну, звичайно, коли була та школа, та чоботи, щоб у ту школу ходити. Дійшовши до кінського курсу, ввечері вже можна було привести коней додому і вискочити на вулицю на колодки. Кіньми закінчувалася наша освіта в технікумі. Освіта в технікуму проводилася однаково, як і для хлопців і дівчат.
Співати вчилися разом на колодках. Співати це було обов'язково, як дихати. Закінчувалася наша освіта материними словами. Жени тебе вже, лобуряку, слід. Або ой, моя вже доросленька. Кума казала, що Іванів Максим так і допитував. Мабуть, так у м'ясниці і обкрутимо. Пора би уже. Кінець був нашій освіті. А зараз, як подивишся, і семилітки, десятилітки, технікуми, університети, інститути, академії. Ой, як тяжко тепер нашій молоді. От нам було знатно легше.